Першу пісню я вам заспіваю «Птах надій». Зайде, зайде ще до мене моя пташка, крилами пісня злітає важка. Серденько, серце кохане, не турбуйся, доля довірила світ останній без нас. Я світла шукаю, гори зверну, і я кличу, лети, мрія моя, я прошу тебе, лети в світ, де живуть надії, лети, де живе птах надій. Мій. Вертайся, вертайся додому, рідна стежка. Спів перелітніх пташок народить весну. Лети, я прошу тебе, прошу лиш лети в світ, де живе птах надій. Лети, птахом лети, мрія моя, я прошу тебе, лети в світ, де живуть надії, вір, мрій, я прошу тебе, прошу тебе, лети в світ, де живуть надії, лети, де живе птах надій і мрій.
Друга пісня українська народна «Ой, кувала зозуленька». Вона для мене дуже особлива, тому що її мене навчила моя перша викладачка з вокалу Соломія Мельник, а її навчила цю пісню її бабуся. І сьогодні я для вас її виконую акапелло.
Ой, кувала й зозуленька, кувала, кувала, а як чула, й зима буде, вона й ся сховала. А як чула, й зима буде, вона й ся сховала. А як чула, й зима буде, зима студененька, полетіла в гай зелений, сива й зозуленька. Полетіла в гай зелений, сива й зозуленька. Полетіла в гай зелений, сіла на калину. Будь здорова, дівчинонько, бо я йду в чужину. Будь здорова, дівчинонько, бо я йду в чужину. Ой, кувала й зозуленька, кувала, кувала, проклята бись машинонька, забрала Івана. Проклята бись машинонька, забрала Івана. Ой, кувала й зозуленька, кувала, кувала, а як чула, й зима буде, вона й ся сховала. А як чула, й зима буде, вона й ся сховала.
Третя пісня «Човен».
Човен, мій маленький човен, Хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на всебіч. Там зліва і справа цвітуть сади. Там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Човен, мій маленький човен, хвиль не помічає, день і ніч пливе. Знаю, хвилю він здолає, мілину обійде і шторм переживе. Бо зліва і справа цвітуть сади. Хоч зліва і справа чужі сліди, війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. На-на-на-на-на-на.
Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. На-на-на-на-на-на.
Дякую.